Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про підприємництво, особистий та кар'єрний розвиток, управління командами та бізнес. Тож розташовуйтесь зручніше. Сьогодні в нас цікава тема про те, як визначити, що ваша команда працює ефективно. Я поділюся десятьма своїми критеріями, що я вважаю ефективною командою. Ви можете ділитися в коментарях своїми варіантами. Дуже цікаво буде порівняти. Мене звати Гончар Юлія, і вже більше восьми років я працюю в сфері H R-менеджменту. За цей час я встигла попрацювати в різних ролях. Зараз я співпрацюю з великою ай ті-компанією в ролі lead H R-менеджера, відкрила свою H R-агенцію і свої курси для H R-менеджерів. Активностей багато, досвіду багато. Саме тому хочеться поділитися, що я розумію під ефективністю. Тому що я бачу, що за словом ефективність дуже часто стоїть щось таке незрозуміле, ефімерне, овіяне магією. Хочеться додати трошки твердості в це поняття. І, в принципі, це відео ви зможете використовувати як певний чек-лист з десяти пунктів, де кожен буде відповідати певному фокусу, і ви зможете зрозуміти, що, наприклад, просідає в вашій команді, що можна покращити, або зрозуміти, що дуже класно і треба продовжувати топити в тому ж напрямку. Але перед цим не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що це дуже важливо для промоушену мого відео і україномовного контенту загалом. Тож, давайте починати. Якщо ми говоримо про ефективну команду, то перш за все варто сказати, що таке команда, тому що це поняття теж ми можемо розуміти достатньо по-різному. Для мене команда – це люди, які працюють разом, маючи спільну ціль і спільну відповідальність. Тобто це люди, які розуміють і ціль, і між собою розподіляють свідомо відповідальність. Це перше таке визначення, яке я даю для себе, і воно є надзвичайно важливим. Все, досить вступу, давайте починати. І так, перший пункт в ефективній команді я вже згадала, тобто перший критерій для мене – це визначені цілі. Тобто всі люди розуміють відповідь на запитання, а навіщо? А навіщо ми тут збираємося кожен день, працюємо, робимо ці задачі, а чому це важливо, да? А навіщо і а чому це важливо, да? То от такі от питання.
Другий важливий пункт тут про те, що ролі в команді розподілені. Тобто для мене ефективна команда – це там, де чітко визначені ролі. Людина розуміє свою роль, людина розуміє там роль керівника, роль своїх колег, і всі ці ролі, вони гармонійно співіснують. Тобто я не залажу на зону відповідальності іншої людини, і так само інші всі поважають кордони, межі того, в чому ми працюємо. Наступний третій пункт, він стосується пріоритетів. Тобто кожна людина розуміє, до чого ми зараз схиляємося, на чому у нас є фокус. Цей пункт, він пов'язаний з цілями, тому що коли люди розуміють, а навіщо ми там це робимо, вони розуміють, який в нас зараз пріоритет. Тобто, наприклад, якщо в нас зараз криза і в компанії є величезний фокус на те, щоб зберегти людей, зберегти кошти, мабуть, є нерозумним, щоб ми запроваджували якісь дорогі навчання, наймали ще нових додаткових співробітників. І кожен відділ в компанії, люди в команді мають це розуміти, що зараз такі пріоритети. Ці пріоритети, їх має донести керівник команди. Це теж дуже важливо. І четвертий пункт, витікаючи з цього, команда розуміє ієрархічність, тобто є кінцевий авторитет, який приймає рішення. Це, мені здається, біль взагалі багатьох компаній, там, де є декілька співвласників, друзів, родичів і так далі, які між собою ще от цей один з перших пунктів не пропрацювали, не розділили чітко свої ролі. І люди в команді, вони не розуміють, хто є тою кінцевою точкою, яка має схвалювати там проекти, бюджети, рішення і так далі. Тобто дуже важливо авторитетність в прийнятті рішення і оця от фінальна людина, яка за все відповідає. І не має бути якоїсь двозначності в цьому, це є дуже важливо. П'ятий пункт – це про те, що правила в компанії існують і виконуються. Тобто правила існуючі, наприклад, відносно того, як брати відпустку, коли виплачується заробітна плата, або про те, що ми, наприклад, маємо комунікувати один з одним через там бізнес-мову. І ці правила, вони виконуються усіма в команді безвідносно від того, ви шеф чи ви просто рядовий співробітник. Тобто мало для ефективної команди просто мати правила. Класно, коли ці правила виконуються. Це насправді говорить про ефективну команду. Наступний пункт – це про те, що люди знають критерії своєї ефективності. Тобто я знаю критерії, по яким скажуть, що моя робота виконана добре. Я це розумію і я цьому слідую. І з цього Витікає наступний пункт про те, що ми, в принципі, на регулярній основі вимірюємо показники ефективності і продуктивності нашої компанії. Тобто наш рух, наша командна динаміка, наша командна взаємодія, вона контрольована і ми маємо певні дані. Це більше за все HR аналітика, але це і певні кей пі ай, які ми маємо. Якщо, наприклад, ви ніколи не вводили якісь кей пі ай, то якихось показників результативності ваших колег, вашої команди, ви можете собі просто відповісти на запитання, а які показники найбільше впливають на прибуток компанії, і відносно цього вже сформулювати кей пі ай для кожного відділу. Але це насправді окрема велика тема про те, як це сформулювати. Але можна почати абсолютно з цього. Тобто люди знають критерії успішності своєї роботи, ви вимірюєте роботу і динаміку команди загалом. Наступний пункт – це про те, що конфлікти вирішуються в команді відкрито. Багато хто говорить про те, що ой, краще б я взагалі не знав, які там конфлікти, які там ситуації відбуваються. Для мене насправді немає нічого гіршого, ніж такий, знаєте, скритий конфлікт, коли там щось десь відбувається, в якийсь момент просто вибухає. Для мене ефективна, здорова команда – це про те, що ми можемо в моменті вирішити, поспорити, поконфліктувати, але зробити це відкрито і вирішити питання на зараз. А наступний пункт – це про зворотній зв'язок. Так само, коли в команді є культура зворотнього зв'язку, не тільки це про те, що ви регулярно спілкуєтеся з людьми, це взагалі must have, коли ми комунікуємо з людьми, даємо їм зворотній зв'язок по їх роботі, говоримо про те, наскільки вони оцим от критеріям ефективності, да, критеріям хорошої роботи відповідають, а ще й про те, коли ми, наприклад, працювали десь важко, десь зафакапили або, не знаю, щось пішло не так, ми можемо зібратися і відкрито, щиро кожен сказати про те, що було класно, що треба покращити. Тобто провести таку ретроспективу, і коли ми її проводимо, люди не мовчать, а щиро діляться. І останній, десятий пункт – це про те, що комунікація, в принципі, має бути регулярною. Тобто люди мають бути з вами як з керівником в одному інформаційному полі. І взагалі всі люди є в одному інформаційному полі. У нас був колись кейс, коли колись була ситуація в офісі, коли ще ми працювали офлайн, коли лід команди сказала одній дівчинці про якусь ситуацію, а про переїзд, здається, а іншим не сказала. Ну, це, це був, це був просто жах. Тобто ефективна команда для мене – це команда, в якій ми підтримуємо таке от здорове одне інформаційне поле. Мабуть, що це всі критерії, які я хотіла з вами поділитися. Давайте підсумуємо. Що Я вважаю ефективною командою? Це коли ролі розподілені, визначені цілі, визначені пріоритети, є у нас одна точка вирішення авторитетності, тобто людина, яка відповідає за прийняття рішень, і ця людина чітко визначена. Коли у нас є правила і ми їх дотримуємося, коли люди розуміють критерії успішності своєї роботи, коли ми маємо вимірювальні показники по команді, коли ми відкрито, щиро вирішуємо конфлікти, коли у нас достатньо зворотнього зв'язку і ми маємо регулярну комунікацію. А мабуть, що це десять таких основних критеріїв особисто моїх. Ви можете доповнювати їх в коментарях, писати свої питання. Я впевнена, що вам є над чим подумати після цього відео. Пишіть свої враження, не забувайте про лайк і зустрінемося в наступних відео.